Вітаю, пані та панове. Ну що, вітаю вас на щорічному звіті. Це у нас перший звіт фактично по епіцентру. Ну і відповідно зараз ми будемо дивитися, скільки у нас замовлень, який обіг коштів. Ну і відповідно будемо дивитися по можливості ту статистику, яка у нас є. Отже, тут у нас кабінет саме маркетплейсу Розетка, в якому пише, що у мене за весь час було 531 замовлення. Але оскільки тут, знову ж таки, немає іншої статистики, тобто я не можу подивитися обіг коштів, ну, фактично ось це у нас вся інформація. Якісь звіти, якщо подивитися по бухгалтерії, то у нас є там звіт за місяць, ну і відповідно він нам не цікавий, тому що, наскільки я пам'ятаю, це фактично у нас просто Excel файл, що мені не підходить. Тому знову ж таки, по традиції будемо переходити в нашу CRM-систему. Там немає графіків, там немає нічого, але там у нас є умовно три основні цифри, на які ми будемо дивитися. Тому пам'ятаємо, тут 531 замовлення і заходимо в універсальний звіт CRM-системи SalesDrive і шукаємо епіцентр. Тут у нас 522 замовлення. Чому у нас так відбувається? Тому що у нас не було фактично інтеграції CRM-системи з особистим кабінетом саме маркетплейсу Епіцентр на момент, коли все це діло починалося. Вони викотили цю інтеграцію фактично трошечки пізніше. Ну і відповідно ось таким чином у нас десь пропало умовно 10 замовлень. Ну, без ними будемо рахувати без них, тому що мені зараз не дуже хочеться заходити, дивитися, що і як. Тому будемо відштовхуватися від цієї інформації. Тут у мене все це діло прикріплено. І, як не дивно, перше успішне замовлення у мене було 24.07.2024 року. Ну і відповідно по 24.07 будемо дивитися вже 25-го року. Давайте на все це діло подивимося. Наскільки я розумію, тут умовно по кількості заявок трошечки постаралося CRM-система розподілити, так, але не настільки все це діло класно вийшло. Але якщо подивитися по сумі продажів, так, можливо, ви не бачите всієї картини, але тим не менш, по сумі продажів воно йде на другому місці. Тобто в цьому періоді часу все ж таки епіцентр у нас на другому місці. Отже, давайте дивитися на цифри. На один рік, да, роботи на епіцентрі у нас було 522 заявки. Ну і відповідно ці заявки перейшли в продаж. З них, на жаль, перейшло лише 423 заявки. Тобто, умовно, 100 заявок за рік ми провтикали. Ну, такий контингент, так би мовити, на епіцентрі. Хтось замовляє, скасовує, замовляє, пишеш, дзвониш, вони кажуть, що вже не актуально з тих чи інших причин. Це, ну, ось бачите, так, якщо дивитися по відсотковому співвідношенню, 81% перейшли у продажі, так, тут вже враховано і повернення на 14 днів, і незабори, і все-все-все, що може бути враховано. Ну і по сумі продажів 471 тисяча 137 гривень і 50 копійок. Не знаю, звідки ці копійки взялися.
Вони мене переслідують чомусь постійно. Ну, не уявляю і не хочу шукати, дізнаватися, нехай вони таким чином і будуть. Якби це було у прибутку, там ми щось продавали би у доларах і при конвертації, так, якби у полі прибуток були копійки, так, це зрозуміло, через конвертацію. А чому тут так? Ну, не знаю. Можливо, я просто проставив акцію колись давно, так, умовно, на протязі цього року якусь акцію я поклав у відсотках, а не у гривнях, ну і, відповідно, воно перекочувало ось у таких штуках. Отже, ось такі у нас результати. Я вважаю це дуже хорошими результатами. Епіцентр сам по собі, так, незважаючи на те, що у нього на порядок менший трафік, ніж у Prom, все ж таки переганяє Prom, ну, принаймні у мене, з моїми товарами. Так. Тут дуже різноманітні товари на цьому епіцентрі, так, але це не так важливо. Тому що, ну, блін, у кожного маркетплейсу, так, є якийсь трафік. І зважаючи на те, що фактично на всіх маркетплейсах у мене однакові товари, ну, це логічно, так, то виходить так, що епіцентр все ж таки перегнав Prom, у якого в, умовно, 3-4 рази більше трафіку. Ну, тим не менш, ось такі результати. Якщо ви хочете також продавати на епіцентрі, то посилання, як зареєструватися, буде в описі. Також я лишу плейлист з інструкціями на епіцентру. Тобто, ну, там фактично є від того, як зареєструвати магазин, до того, як завантажувати товари на цей магазин, проходити модерацію, ну і тому подібне. Тобто, фактично, всі інструкції про те, як починати саме на епіцентрі. Хоча, знову ж таки, там немає нічого складного, і я думаю, все це діло більш-менш інтуїтивно зрозуміло. Тим паче, зараз на епіцентрі є вже і оплата частинами, також у нас є еквайринг умовний від Монобанку, там найменша ставка, і умовний Монобанк можна підключити за 15 хвилин. Я його реально підключав за 15 хвилин саме для епіцентру. В порівнянні з EasyPay, який тут був з паперовими договорами, то Монобанк просто, ну, на порядок кращий. Тому ось так. Якщо ви хочете, в посиланнях, в описі так є посилання, це моє реферальне посилання, і воно дасть вам, по-моєму, 500 гривень вам стартового умовно бонусу, так, для того, щоб з цього рахунку списувалася комісія. Ось така штука. Все, пані та панове, ось такий звіт, ось такі результати. Побачимося в наступних відео. Дякую за увагу. До побачення.